Вона настільки велика, що її розміри перевершують уяву. Замінивши наше сонце, охопила б орбіту Сатурна. Її світло подорожує до нас тисячі років, а її історія може змінити наше розуміння Всесвіту. Всім привіт! З вами Всесвіт у кишені, і сьогодні я запрошую вас дізнатися дивовижні факти про одну з найзагадковіших і найвеличніших зірок у нашій галактиці – Stephenson 2-18. Якщо ви завжди хотіли дізнатися все про найбільшу зірку Всесвіту, то ви попали на вірне відео. Ставте чай, буде справді вражаюче. Факт номер 1. Розмір. Радіус зірки становить 2150 сонячних радіусів і дорівнює приблизно 1 мільярд 497 мільйонів кілометрів. Але цей радіус не значить, що у Stephenson вміститься всього 2150 сонць, що в принципі і так багато. Об'єм нашої зірки у 10 мільярдів разів більше за сонячний. Тобто 10 мільярдів сонць помістилося б у Stephenson 2-18. Якщо припустити, що це значення вірне, то це зробить зірку найбільшим із відомих червоних надгігантів, таких як Антарес, Бетельгейзе, VI Великого Пса і UY Щита. Щоб уявити масштаби, якщо б ця зірка була розташована в центрі нашої сонячної системи, її зовнішня оболонка сягала б орбіти Сатурна. Це робить Stephenson 2-18 важливим об'єктом для вивчення, оскільки її розміри дозволяють вивчати процеси, які відбуваються на пізніх стадіях еволюції зір. До речі, в мене є відео, де я подорожував до цієї зірки у космічному симуляторі Space Engine, а також робив зіркову систему Stephenson у Universe Sandbox 2, в якій наша Земля живе та існує. Обов'язково подивіться та підписуйтеся на канал. А ми переходимо до факту номер 2. Відстань. Stephenson 2-18 знаходиться приблизно на відстані 18 920 світлових років від Землі, що робить її надзвичайно віддаленим об'єктом для спостережень. Світловий рік – це вимір відстані, а не часу, як багато хто може подумати. Світловий рік – це відстань, яку проходить промінь світла за один земний рік, що становить приблизно 9,7 трильйона кілометрів. Тобто так, як виглядає вона зараз, вона мала вигляд ще приблизно 16 900 років до нашої ери. Через таку велику відстань астрономам важко точно виміряти її властивості, такі як діаметр і яскравість. Ще й зоряний пил заважає детальному огляду, якого саме у напрямку сузір'я Щита дуже багато. Проте навіть на такій відстані зірка залишається видимою завдяки своїй величезній яскравості і розмірам. Якщо ж перевести це все у кілометри, то це буде приблизно ось така цифра. Неймовірна інформація, проте далі вас чекає ще більше відкриттів.
Факт номер 3. Маса. Оцінки маси Stephenson 2-18 варіюються, але зазвичай вважається, що її маса становить від 30 до 35 сонячних мас. У Space Engine, наприклад, взагалі пише 16 мас Сонця. Тобто дуже точної інформації стосовно маси найбільшої зірки Всесвіту немає. Така велика маса означає, що зірка має величезний запас термоядерного пального, яке вона спалює у своєму ядрі. Проте велика маса також сприяє швидшій еволюції зірки, що призводить до її відносно короткого життєвого циклу в порівнянні з менш масивними зірками, такими як наше Сонце, наприклад. Відео з фактами створені спеціально для того, щоб ви пересилали цей ролик тим, кому ви хотіли б все по поличкам розповісти про цей чи інший об'єкт. Тому вивчайте, а ми переходимо до факту номер 4. Втрата маси. Всі зірки кожну секунду втрачають частку своєї маси. І наше Сонце також, але найбільші зірки втрачають і найбільші маси. За оцінками дослідників, швидкість втрати маси Stephenson 2-18 становить приблизно 1,35 помножених на 10 в мінус 5 степені сонячних мас на рік, що є одним з найвищих показників для відомих надгігантських зірок. Можливо, що Stephenson 2-18 нещодавно зазнала епізоду екстремальної втрати маси, що пояснюється її значним інфрачервоним надлишком. Просто уявіть, що кожен день спалюється маса однієї нашої планети Земля, а наступний факт якраз поступається нашому Сонцю. Номер 5. Температура. Температура поверхні Stephenson 2-18 становить приблизно 3200 градусів Цельсія, що значно нижче температури поверхні Сонця, яка складає близько 5500 градусів Цельсія. Низька температура є результатом того, що зірка досягла пізньої стадії свого життєвого циклу, коли її зовнішні шари значно розширилися і охололи. Факт номер 6. Назва. Ви, мабуть, вже здогадалися, що назва Stephenson 2-18 походить від імені американського астронома Чарльза Брюса Стівенсона, який вивчав це зіркове скупчення і вперше класифікував цю зірку. 2-18 вказує на те, що зірка є частиною зоряного скупчення Stephenson 2 і є 18-ю зіркою в цьому каталозі. Факт номер 7. Відкриття. Розсіяне скупчення Stephenson 2 виявив американський астроном Чарльз Брюс Stephenson 1990 року в даних глибокого космосу в ближньому інфрачервоному діапазоні з метою пошуку скупчень червоних надгігантів. Скупчення Stephenson 2, також відоме як RSGC 2, одне з декількох масивних розсіяних скупчень у сузір'ї Щита, кожен з яких містить кілька червоних надгігантів. Під час первинного аналізу властивостей зірок скупчення найяскравіша зірка в районі скупчення отримала ідентифікатор 1.
Однак дещо згодом зірку виключили із скупчення Stephenson 2 через її зовнішнє розташування, аномально високу яскравість і нетиповість власного руху, і її було віднесено до категорії незв'язаних червоних надгігантів. У більш пізньому дослідженні тій самій зірці було присвоєно номер 18, і її було віднесено до виносної групи зірок під назвою Stephenson 2 SW, яка, як припускають, розташована на такій самій відстані від ядра скупчення. Для зірки часто використовується позначення ST2-18, скорочення від Stephenson 2-18. А ми переходимо до факту номер 8 – яскравість. Яскравість Stephenson 2-18 перевищує яскравість Сонця більш ніж у 440 тисяч разів. Це означає, що зірка випромінює величезну кількість енергії, незважаючи на відносно низьку температуру поверхні. Така яскравість дозволяє Stephenson 2-18 бути помітною навіть на великій відстані, роблячи її однією з найяскравіших зірок свого класу. А я нагадую, що на моєму каналі регулярно виходять відео, де ми подорожуємо по всесвіту до дивовижних зірок, а також робимо космічні експерименти. Підписуйтеся, щоб не пропустити. Факт номер 9. Вік. Вік Stephenson 2-18 оцінюється приблизно в 8-10 мільйонів років. Для зірок такого типу це вже значний вік, адже червоні супергіганти, як правило, мають короткий життєвий цикл, який триває лише кілька мільйонів років. Stephenson 2-18, ймовірно, знаходиться на останніх стадіях свого існування і в найближчі кілька сотень тисяч років може завершити своє життя як супернова. А ми переходимо до 10-го факту, останнього. Stephenson 2-18 є червоним супергігантом, що є однією з найбільших стадій еволюції зір з великою масою. Червоні супергіганти – це зірки, які досягли пізньої стадії свого життєвого циклу, коли їх водневе паливо вичерпане і вони починають спалювати гелій та інші важчі елементи. Це призводить до того, що зірка значно розширюється, а її зовнішні шари охолоджуються, що і надає їй характерний червоний відтінок. Сподіваюся, вам було цікаво дізнатися більше про цю вражаючу зірку, яка демонструє нам, наскільки безмежний і дивовижний наш Всесвіт. Stephenson 2-18 – це не просто ще одна зірка, це справжнє космічне диво, яке нагадує нам, що в астрономії завжди є місце для відкриттів. Якщо вам сподобалось це відео, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. Якщо це відео набере 50 лайків, то я відразу роблю випуск про популярні космічні міфи. Дякую за перегляд і до наступного відео. Па-па!